Салют, people, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Сьогодні, друзі, я пропоную вам поговорити про причини додавання матері Еллі в серіал The Last of Us. Подивимося на новенький трейлер Forspoken та яку ж систему захисту будуть вкидувати в цю гру через систему Steam. Обговорити натяки від розробників The Medium та Observer, чи чекає нас якийсь сиквел. Трошечки про Hogwarts Legacy, ремейк Dead Space, нову студію від ветеранів Playground Games та ще багато чого цікавого. Тож, подивитися, я створив. Що ж, ну так, я думаю, що серіал по Ластусі вже вийшов на даний момент, і, скоріш за все, першу серію хтось з вас точно вже подивився. Проте в мережі вже є навіть на даному етапі багато інформації з приводу самого серіалу та сюжету, ну і, звичайно, певних деталей. І серед великої кількості інформації, окрім навіть різних інтерв'ю, вже стало відомо, що в серіалі буде мати Еллі, котру звати Ганна. Цією інформацією зі ЗМІ поділився Ніл Дракман напередодні виходу серіалу. Він повідомив, що вони з шоуранером проєкту, коли починали обговорювати, як розповісти історію Джоела та Еллі, вирішили розбивати її на частини. І от в одну з частин вони домовились додати те, що в свій час не пішло до самої гри. Тож саме таким чином було вирішено додати в оповідь історію матері Еллі. І от в трейлері була показана акторка Ешлі Джонс, яка і грає матір Еллі на екрані. Сам же Ніл Дракман в інтерв'ю був надзвичайно схвильований, ну тому що тепер зможе розповісти історію, яка, за його словами, так близька його серцю. Ну і питаннячко для вас, чи дивилися ви вже першу серію? Ну якщо так, напишіть ваше враження в коментарі, але, будь ласочка, без спойлерів. А для любителів ігор та знижок є цікава пропозиція. На сайті CDK Offers можна придбати будь-яку з них за менший прайс. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для отримання знижки, хопа, і ціна вже ще нижче. Сплачуємо через будь-яку комфортну для вас систему оплати і вуаля. Всі посилання в описі під відео. Ну а для тих, хто чекає новинки, ненавидить піратство та махшан, то у мене для вас гарна новина. Адже гра Forspoken буде оснащена захистом Denuvo. Хоча це, чесно кажучи, не завжди ок, як ми бачимо з точки зору практики, тому що іноді Denuvo заважає. Як, наприклад, це було в Resident Evil Village, там FPS падав або статерив, або щось типу того, якщо там було Denuvo, бо в піратці такого не було. Я по відгукам кажу. І плюс Callisto Protocol наче страждала певною мірою цієї проблеми. Хоча за Callisto я не буду 100% вам підтверджувати. Там була трошки інша ситуація. Менше з тим, нещодавно компанія Square Enix оновила дані про майбутній реліз Forspoken для ПК на сторінці Steam. Тепер там є примітка, що гра має сторонню систему захисту DRM, тобто Denuvo Anti-Tamper. Зазначається, що минулого року хакерами була зламана лише одна гра з таким ступенем захисту. Проте, враховуючи, що в грі офіційно заявлена російська, то, думаю, наші недолугі сусіди вже потирають руки, щоб вкрасти чергову гру. Ну, вся суть. І, до речі, враховуючи, що гра повинна вийти 24 січня, а сценарій писався 12-го, а вийшов відос ще, ну, між 12 і 24, то на даному етапі системних вимог до гри не було. Що дуже дивно. І я сподіваюся, що там не буде системних вимог, рекомендованих для того ж Full HD, і потрібно 2070 Super, як у мене в ПК. Бо якщо це так, то з компом можна зробити лише це. Ну і оскільки ми з вами говоримо за Forspoken, то я не можу пройти повз і не показати вам новенький трейлер. Але, друзі, враховуйте, що це кінематографічний трейлер, тобто не зроблений на рушії самої гри. Це важливо. Тож розробники пропонують нам приєднатися до Фрей Холланд, коли вона таємниче переноситься з Нью-Йорка в прекрасні, але жорстокі пейзажі Афії. У своїй подорожі, щоб знайти шлях додому, вона повинна зазирнути всередину себе, ну, щоб подолати битви з брейкбестами та підступними тантасами. До речі, ви взагалі плануєте грати в цю гру? Бо я бачив противоречиві коментарі з цього приводу. Бо якщо ні, то ми можемо з вами спочатку протестувати цю гру по традиції, як ми це робимо на моєму ігроладному каналі Human WASD Кепські стріми. А вже згодом, якщо по статистиці та активу гра норм, то продовжимо її проходження. Ну а доти можете подивитися інші новинки на каналі, також VR-проходження ігор, підтримку українських розробників та наші з дружиною кооперативи. Там весело, <laughs> долучайтесь. Ну і, друзі, я думаю, що ви помітили, що останнім часом з'являється дуже багато інформації з приводу адаптацій ігор, будь то серіал або кіно, і про які ми вже з вами говорили не один раз. Я не кажу тільки за Ластуху, адаптацій більше. І я, чесно кажучи, вважаю, що ми повинні висвітлювати ці новини в нашому ігровому проєкті HUMAN WASD Games, тому що, ну слухайте, все це пов'язано з ігровою індустрією. Чи не так? Менше з тим, нещодавно з'явилася інформація про адаптацію науково-фантастичного шутера Borderlands. Тож нині стало відомо, що проєкт достроково залишив його режисер Елай Рот. І от видання Deadline повідомляє, що Рот передав Borderlands своєму другові Тімо Міллеру, який відомий фільмом Deadpool.
Поганяю сьогодні лисого.
За словами журналістів, Міллер простежить за кількома тижнями перезнімання Borderlands, тоді як Рот розпочне роботу над фільмом жахів під назвою День подяки. В цілому Міллер здається хорошою кандидатурою, щоб завершити знімання адаптації навіть на такому пізньому етапі. І якщо Borderlands буде хоча б наполовину таким же божевільним, як Deadpool, то, можливо, адаптація вийде гідною. Ну а я вам нагадаю, що за проєктом стоять Lionsgate та Avate Productions, а головні ролі в ньому виконують такі актори, як Кейт Бланшетт, Кевін Харт та Джеймі Лі Кертіс. Проте от про дату виходу фільму на момент написання сценарію наразі ж, на жаль, нічого не відомо. Ну, а ми з вами рухаємося далі, друзі, і у мене є цікава інформація про можливим сіквелем про деякі горор-ігри. Тож польська студія Bloober Team, яка розробляє ремейк Silent Hill 2 та нову частину Layers of Fear на Unreal Engine 5, під час останнього інтерв'ю виданню Gaming Bolt розповіли, що мають плани зробити сиквели для своїх раніше випущених ігор. І от під час бесіди керівник відділу виробництва Bloober Team, він же Кацпер Міхальський, коли його запитали, чи можуть подібні до The Medium і Observer ігри отримати продовження, в якийсь момент Міхальський сказав, що якщо розробник зможе ну, скажімо так, придумати хорошу ідею, це, звичайно, буде можливо. Хто знає, сказав Міхальський у відповідь на запитання. Якщо ми придумаємо хорошу ідею, як зробити стрибок назад у всесвіт Observer або The Medium, то чому би ні? Все можливо. До речі, розробник нещодавно підтвердив, що він співпрацює з Private Division для роботи над абсолютно новою грою жахів на виживання. А ще в листопаді 2021 року він також оголосив про партнерство з Rogue Games для неоголошеної гри наступного покоління, як для ПК, так і для консолей. Крім того, був також натяк від студії, що, можливо, будуть ще додаткові контенти, можливо, повноцінні ігри продовження після того, як вийде реліз гри Silent Hill. Ну, я маю на увазі саме Silent Hill Remake. Хоча можна було припустити, що на цей час це саме лише чутки і нічого з реальністю вони не мають. Тим часом наша війна на фронті перекладів української триває, і тепер можна сказати, що ми отримали ще одну перемогу. Одна з користувачок Nexus Mod, а саме Сколопендра, яка відома перекладом на українську всього Fallout 4, розповіла, як вони разом з перекладачем модів Троцьким, теж відомим перекладачем, працювали задля цього майже півроку. І спираючись на інформацію порталу Play.ua, боротьба за українізацію найбільшої платформи для модерів відбувалася наступним чином. Ще в процесі створення локалізації Fallout 4 Сколопендра почала вести перемовини з адміністрацією Nexus, ну, щодо додавання української мови інтерфейсу сайту. Проте тоді вони виявились не готові до перемовин.
Оце так несподіванка.
Однак, після публікації перекладу навколо Fallout 4 почала формуватися україномовна спільнота. Саме тоді в публічний простір почали закидати заклики робити локалізації якомога більшої кількості різних модів, ну, щоб наростити кількість і продемонструвати адміністрації Nexus серйозних намірів. До речі, це також могло вплинути на кількість завантажень, що було б корисним для самої платформи. І саме на цьому етапі і приєднався Троцький, оскільки він почав з космічною швидкістю перекладати різні моди, і за 4 місяці кількість українізованих модів для Fallout 4 загалом перевищила 100 штук. Тож, бачачи це, Nexus додали тег Ukrainian, а згодом варіант мови Other. Паралельно цим подіям Троцький, Сколопендра та ще кілька людей подали петиції до адміністрації Nexus щодо додавання української мови. Тож, застосовуючи всі можливі варіанти комунікації зі суспільством, автори закликали користувачів голосувати за петицію від Троцького. Згодом же, завдяки великій кількості голосів, петиція вийшла на перше місце, і тоді, вже тоді, Nexus здався та повідомив, що мову буде додано. Ну, що ж, друзі, я можу сказати, це достатньо показова ситуація. І ми, як українці, повинні і надалі боротися навіть на такому інформаційному фронті. Це дуже важливо, адже мова – це по факту наша ідентифікація та ідентичність. Тож тут тепер ми з вами можемо поставити галочку «Done», зроблено, і перейти, наприклад, до наступного Epic Games Store.
Як вам ідея? Ну добре, рухаємося далі. Тож, якщо ви дивитесь наші відео або являєтесь фанатом серії, то ви вже знаєте, що реліз Hogwarts Legacy має відбутися 10 лютого цього року, проте гра вже вийшла в топ продажу. На момент написання сценарію гра знаходилася на шостому місці, а попереду неї були лише безплатні проєкти по типу Apex, CSGO та Dota 2. Ну і плюс консоль Steam Deck та гра Naraka Blade Point. Можливо ж, на момент виходу відосу щось зміниться, проте наразі в Твіттері шириться заклик до розробників додати українську мову в гру. В самій же спільноті закликають ввічливо просити розробників про локалізацію або показати, що є запит на це і багато людей готові придбати гру, якщо там буде українська. Що ж з цього вийде, ми побачимо з вами вже найближчим часом, адже подібна ситуація була нещодавно з інді-студією, яка у свою гру Boo Path of the Teal Lotus все ж таки додасть українську мову, і саме через численні прохання гравців. Тож давайте і ми підтримаємо цей заклик. Ну що ж, друзі, вже скоро-скоро ми з вами побачимо ремейк Dead Space, що дуже круто. Але є ще краща новина, адже Electronic Arts зробили подарунок тим людям, хто зробив предзамовлення і зробить предзамовлення. Тож нещодавно стало відомо, що за попереднє замовлення горору з елементами виживання можна безплатно отримати Dead Space 2. Сама ж акція триватиме аж до релізу, проте є один нюанс. В акції бере участь лише сервіс Steam, і хоча ремейк Dead Space також продається в Epic Games Store та магазині Electronic Arts, тільки в Steam присутня інформація про додатковий подарунок за попереднє замовлення. Процитую: здійсніть попередню покупку зараз, і ви також отримаєте Dead Space 2 з виходом ремейку 27 січня 2023 року. Вже здійснили попередню покупку? Не проблема. Ця пропозиція також стосується і вас. Зануртеся у приголомшивий науково-фантастичний всесвіт і сюжет. Здійсніть попередню покупку сьогодні. От все це і сказано на сторінці ремейку Dead Space у Steam. Вартість ремейку в Steam коштує 1500 гривень за базову звичайну версію. Якщо ми говоримо з вами за звичайний Dead Space 2, то вона вам вартуватиме 700 гривень. Чи варта така покупка ваших грошей? Ну, скажу однозначно, варта моїх, тому що, по-перше, ремейк проходження буде, дай Боже, щоб було і світло, і все таке інше. По-друге, ми отримали безкоштовну другу гру, яку теж можна пройти. І по-третє, я готую для вас невеличкий сюрприз на Human Was кепські стріми, тож готуйтесь до цікавого контенту. Ну і, звичайно, в цьому випадку вам краще бути підписаним на Human Was кепські стріми. Нещодавно ми з вами, друзі, говорили про майбутнє аніме по Вархаммеру. А от нещодавно ще й в інтернеті ми побачили інформацію, яка стосується стрімінгового сервісу Warhammer, на якому, до речі, можна буде подивитися на аніме. Проте виявилось, що даний сервіс, він трошечки неприбутковий. Зазначається, що не так давно Games Workshop опублікувало фінансовий звіт, що включає інформацію про стрімінговий сервіс Warhammer Plus, тобто платформу для перегляду різних шоу про настільні ігри та анімаційних серіалів всесвіту Warhammer 40K, Warhammer Fantasy та Age of Sigmar. І от тут виявилось, що за півтора роки онлайн-кінотеатр зумів вилучити лише 115 тисяч передплатників. А це й близько не дотягує до популярності навіть середнього рівня фанатських робіт по всесвіту, ну, що опубліковані де-інде. Хоча власники заявляють, що проєкт не став для Games Workshop збитковим, адже за офіційними даними його розробка коштувала 2,4 мільйонів, ну, мільйонів фунтів стерлінгів, а принесла майданчик вже 3 мільйони. І отут цікаво, враховуючи, що до Вархаммеру приєднали Генрі Кавла, чи це якось вплине на кількість підписників, переглядів цього сервісу, чи, можливо, на кеш, ну, звичайно, чи всі лаври підуть, наприклад, окремо лише до Amazon. Можете написати своє враження в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію, або ж доєднатись до Discord, і там теж можна про все це поговорити. Менше з тим, там можна поговорити про будь-що, і про політику, і знайти собі паті для ігор, бла-бла-бла. Тож, якщо вам цікаво, долучайтесь і до нашого Discord серверу, активні посилання в описі під відео. Тим часом нещодавно мережею розповсюдилась новина про те, що компанія Playground Games, ну, відома багатьом за гоночною серією Forza Horizon, втратила кілька ключових розробників. Проте розробники пішли не просто так, а відкрили свою власну студію під назвою Maverick Games. Вона розташована в Royal Leamington Spa, і наразі команда збирається займатися розробкою AAA гри з відкритим світом як для ПК, так і для консолей, і яка не матиме відношення до перегонів.
Nice.
Ну що ж, відомо, що главою нової студії став творчий директор серії Forza Horizon, він же Майк Браун. І, до речі, також серед співробітників є і інші ветерани студії, не тільки з Playground. Ну і надалі у нас ще є виконавчий продюсер, яким став Том Бетчер, і, до речі, який працював в Playground з 2013 року. А от контент-директор – це Гарет Харвуд, і він працював в Playground з 2012 року. Змін реально дуже багато, я розумію. У нас ще є також аудіодиректор Фрейзер Страхан з 2014 року і технічний директор Мейт Крейвен з 2010 року. Просто вкиньтеся, скільки років люди працювали на одну студію. Це ж ціле життя. Менше з тим, роль UX UI зайняв Елі Маршалл, ну тобто UX UI директора, який був дизайн-директором Electronic Arts та Slightly Mad Studios. І до нової студії приєднався також ветеран індустрії, операційний директор Харіндер Санха, який займав аналогічну посаду в Sumo Digital та Sega Hardlight. Все це я до чого вам перераховую ці прізвища тощо і на яких посадах вони є. Те, що враховуючи таку команду, хоч вона й невелика, але зміни для компанії будуть ого-го. Куди вона піде, по якому вектору і чи все вийде, ми з вами побачимо згодом. Адже студія тільки створена, а тобто немає навіть ніяких прес-релізів чи навіть натяків на майбутній жанр ігор. Ну, що будуть розробляти і зараз, і в майбутньому. Однак повідомляється, що наразі в Maverick Games працює лише 10 осіб, але керівники налаштовані збільшити це число до 140.
Ну що ж, останнім часом зміни штату відбулися не тільки в Playground, а й у команді Monolith Productions. Тож студія, яка працює над грою про Чудо-жінку, отримала поповнення, адже до них приєдналася Міла Павич, себто розробниця God of War Ragnarok, яка обіймала посаду головного UX-дизайнера. А це сильна заявочка. І тепер у Moonlight Павич обіймає роль директора UX дизайну. І, до речі, свого часу Павич зіграла велику роль у створенні функцій доступності God of War Ragnarok, які принесли грі нагороду в категорії «Найкращі інновації в доступності». Все це було нещодавно на The Game Awards 2022. До речі, про це дизайнерка повідомила у своїй сторінці в Twitter. Розробниця зазначила, що лише кілька років тому ігрова індустрія відчувалася по-іншому, але тепер все йде чудовим шляхом. І, до речі, друзі, анонс гри про Чудо-жінку він відбувся ще на Game Awards 2021. Тобто не минулого року, а позаминулого. Проте і наразі поки що у нас немає ніякої інформації з приводу актуальної дати виходу гри. Тож за сюжетом нас чекає оригінальна історія Діани, якій потрібно об'єднати сили амазонок та звичайних людей. Ну а прототипом головної героїні виступила модель Медісон Хоук, яка працювала над антологією Netflix «Кохання, смерть і роботи», Соніком, кінематографічними трейлерами серії «Бетмен» і не тільки. Також відомо, що над грою про Чудо-жінку працює старша сценаристка Дженніфер Елеве, яка до цього займалася великобюджетним проєктом у всесвіті Dungeons and Dragons. Ну і ще що цікаво, це те, що в грі з'являться відкритий світ і система Немезида, відома за Middle-earth Shadow of Mordor і Middle-earth Shadow of War. Ну а перед тим, як ми з вами, друзі, підемо далі по новинному блоку, я хочу подякувати від себе та від нашої команди щиро всіх наших спонсорів YouTube та патронів. Щиро вам вдячний, тому що саме через вашу підтримку є змога робити відоси, ну, в тому графіку, який зараз фізично можливий, і тієї якості, які ви бачите. Ну і, звичайно, ми намагаємося покращувати все, що цим пов'язано. І монтаж, і звук, все, що хочете. Менше з тим, ви допомогли і ребутнути проєкт по IT Human WASD, де у нас теж тепер двічі на тиждень, можливо, буде більше, я не знаю, подивимось. Виходять відоси про IT-сферу на каналі Human WASD, йо-майо. До речі, туди теж можете підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Тож, друзі, якщо ви хочете більше відосів, більше ексклюзивів, то доєднуйтесь до Patreon або спонсорства YouTube. Краще до Patreon, там краще буде ваша комісія і наша. Ну і раз на місяць можете закинути бакс, або хто хоче і може більше. Як завжди, всі активні посилання в описі під відео, ну а ми будемо раді вас бачити. Продовжуємо. Ну а тепер трошечки, але для любителів моторошного. Нещодавно на порталі IGN з'явився новий тизер гри Carnival Hunt, тобто асиметричного соціального мультиплеєрного горору від першої особи. За сюжетом у Carnival Hunt один гравець має взяти на себе роль карнавального монстра, а інші гравці стають кроликами. Завдання кроликів не попастися монстру і не витратити всі ключі. Тож кроликам доведеться грати спільно, щоб протриматися доти, доки не вичерпається заряд карнавального монстра.
Зазначається, що проєктом займається незалежна монгольська студія Beer Night Studio у співпраці з незалежним видавництвом Criteo. Ну, ми продивилися їхні соцмережі і проте не виявили, чи пов'язані вони з нашими східними сусідами.
Менше з тим, з особливостями Carnival Hunt тут є ще один цікавий нюанс, бо виживання буде стосуватися не лише, скажімо так, кроликів, а й монстра. До того ж, кожен карнавальний монстр має свій особистий набір вмінь. Ну а сам же реліз гри запланований на 23 рік, проте це може бути лише попередня інформація, хто знає, може буде і пізніше. Ну а від одного горору давайте перейдемо до наступного, і хай це буде Мертвий острів 2.
Думаю, багато хто з вас знає, що інколи в іграх ламання зброї може стати дуже дратівливою особливістю гри. До того ж, якщо це трапляється надто часто, а ще й коли в самому пеклі битви, тоді взагалі повна срань. Однак автори Action Dead Island 2 бачать цей параметр як інструмент, що заохочує різноманітність використання зброї. Про це розробники розповіли у розмові з журналістами Game Informer. За словами геймдиректора гри Девіда Стентона, автори екшену хочуть за допомогою зношування зброї мотивувати користувачів повернутися до верстака і, можливо, купити новий засіб вбивства зомбі з уже встановленим на нього модифікаціями. Цитую: йдеться про те, щоб надати гравцям вибір і заохотити їх повернутися до робочого столу та спробувати щось нове.
Тобто таким чином творці гри Dead Island 2 спонукають гравця використовувати іншу зброю, намагатися, скажімо так, взаємодіяти з зомбі різними шляхами, а не щоб це не виглядало як якесь покарання в грі.
Стентон стверджує, що розробники не роблять симулятор виживання, а тому в таких штрафах немає сенсу. Ось чому з параметром зношення зброї в грі автори проводяться не супер жорстко, хоча цей елемент існує. Ну і я вам нагадаю, що реліз гри на ПК та обох поколіннях Xbox та PlayStation відбудеться вже 28 квітня. А ми з вами рухаємося далі, і як ми вже з вами говорили, гра від Team Ninja, себто Wo Long: Fallen Dynasty, буде мати складні битви з босами. А нещодавно показаний трейлер дав нам змогу побачити, як виглядає істота на ім'я Аує та як їй можна протистояти. Плюс, враховуючи, що Wo Long: Fallen Dynasty спирається на китайську міфологію, то дизайн ворогів гра має відповідний. Наразі ж для ознайомлення в нас є один з найнебезпечніших персонажів – Аує. Це гігантська істота, яка атакує гравця волоссям та щупальцями і чимось схожий на бика. Коли звір відкривається для атак, завдаючи потужних ударів, головний герой повинен ухилятися від смертоносних комбо і намагатися підібратися ближче, щоб завдати шкоди противнику.
Крім цього, у ролику показали новий вид зброї – алебарду.
Геймдиректор Масаказу Хіраяма визнав, що спорядження чудово підходить для бою з дальньої дистанції. Проте також ми з вами отримаємо доступ до шаблів, списів, подвійних мечів та бойової сокири. Ну і я, як завжди, нагадую, що реліз Wo Long: Fallen Dynasty запланований на 3 березня 2023 року.
Ну і наостанок, друзі, покажу вам, що в нас там по системним вимогам на Star Wars Jedi Survivor. Ну, звичайно, для ПК у Steam. Можете зупинити відос і ознайомитися, або, якщо не лінь, просто зайдіть вручну в Steam і подивіться самотужки. Насамперед, розглянувши вимоги до характеристик, хочеться звернути увагу на один цікавий момент. Respawn та EA підтверджують, що для завантаження патчу першого дня геймерам буде потрібно підключення до інтернету. Цитую: для неопціональних патчів потрібен інтернет. Саме про це йдеться в примітках до системних вимог. В цілому це не виглядає проблемою, адже частіше за все користувачі підключені до інтернету постійно. Ну адже якось гру завантажити зі Steam все ж таки потрібно. Проте це те, про що варто пам'ятати. Особливо нам в період періодичного вимкнення світла. Ну а сама ж Star Wars Jedi Survivor вийде 17 березня 2023 року на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series X.
І, друзі, перш ніж ми з вами закінчимо, я хотів подякувати всіх вас, те, що ви прийняли участь у розіграші цих двох книжок. Таким чином, ми з вами назбирали суму на донати разом з автором цього проєкту, скажімо так, цієї книжки. І ми назібрали 15 тисяч гривень на теплі речі для ЗСУ. Всі, в принципі, результати я вже демонстрував в спільноті, в Діскорді, в Телеграм, в Інстаграм, тож можете передивитися, тут продублюю. Хотів вам щиро всім подякувати за вашу довіру, за те, що ми змогли це зробити. І, можливо, скоро ми знову будемо це робити просто з якимись іншими проєктами. І у мене вже є певні ідеї. Тому всім тим, хто задонатив, щира дяка. У нас вже є переможці. Переможці, якщо ви на даний момент ще не зв'язалися зі мною, будь ласка, зв'яжіться. Нагадаю, що одну книжку таку отримує та людина, яка зробила найбільше донат, а другу рандом просто через певну кількість донаторів, які в нас були, рандом обирає когось. Тож я вас вітаю, я щиро вдячний тим, хто прийняв участь, щиро вдячний тим, хто в нас вірить. Монітори погасли. Ну і дякую вам, друзі.
Всім привіт! Мене звати Андрій Мироник, я автор книги 2402. Хочу подякувати усім підписникам цього каналу, хто взяв участь у цьому конкурсі. Разом з вами ми зібрали 15 тисяч і купили за них теплі речі для ЗСУ. Тож дякую за небайдужість. Всього хорошого!
Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за підтримку та що додивились до кінця, і також за вподобайки та коментарі. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, слава Україні, і як завжди, кайфової вам гри.